Хочеш, щоб твої LEGO-анімації виглядали реально круто? Тоді ось п'ять порад, які зроблять твою анімацію в рази кращою. Перше, що вбиває будь-яку LEGO-анімацію, це тремтіння камери. Вирішити цю проблему дуже легко, закріплюй камеру на штативі або пластиліні. Хочеш, щоб вибухи були реалістичні, використовуй футажі. Завантажуй футажі з інтернету та вставляй свою LEGO-анімацію. Щоб анімація виглядала як у кіно, додай чорні смуги зверху і знизу, вони додадуть кінематографічний ефект. Правильне освітлення витягує твою анімацію на новий рівень. Для нічних сцен можеш використовувати синє або червоне світло. Щоб створити круту атмосферу, для цього ти можеш використовувати лед-стрічку або ар джі бі лампочку. А також лови схеми, як краще розмістити освітлення. Зняв круту сцену, але вона виглядає так собі. Тобі може допомогти кольорокорекція. Додай контраст, зроби зелений насиченішим, а темні тони ще темнішими, і ось тобі кіношна картинка. Ось і все. Тепер твоя анімація буде виглядати в рази краще.